Сьогодні у випуску. Ініціатива комунальників має підтримати військових. Лозівчани продовжують зустрічатися на різних майданах. Ми всі різні та ми всі разом. Як і планувалося, пробне ЗНО проводитиметься. Помилка у механізмі передачі хромосоми дарує нам особливих дітей. Творче об'єднання Лозової святкує ювілей. Більш докладно про все, що анонсувалося, і не тільки, говоритимемо далі. Починаємо. Робочий день комунальника українським військовим в Криму. Долучитися до цієї акції працівники комунального підприємства «Житлово-управляюча компанія» агітують всіх своїх колег. Переконані, це має підтримати військових.
Коли у п'ятницю всі проблемні питання на комунальній нараді обговорили і з завданнями визначилися, директор житлово-управляючої компанії Сергій Єршов колегам повідомив, що у середу, коли проводили робочі зібрання своїм колективом, від начальниці юридичного відділу надійшла пропозиція допомогти українській армії і перерахувати одноденну зарплатню у допомогу.
Коллектив, в принципе, положительно отнесся к такому призыву. Ну, я только единственное откорректировал, что дело сугубо добровольное, каждый пишет личное заявление. На основании этого заявления мы сделаем перечисление, ну, а реквизиты куда перечислить, чтобы это было с большей пользой, чтобы было понятно, на какие цели это были средства использованы. Поэтому сейчас мы занимаемся сбором заявлений таких.
Сам підтримує цю ідею, говорить Сергій Єршов. І колег з інших комунальних підприємств на нараді просив долучитися до акції. Вони погодилися, але зібрані кошти пропонували спрямувати безпосередньо лозівським військовим. За останні тижні військкомату довелося стикнутися з численними проблемами.
У нас есть проблема в Лозовой именно со сформированием сейчас и призывного пункта, и дежурной группы, которые хотят создать для сохранения там имущества, которое потребуется для организации всего воинского призыва этого. Поэтому мы пообщаемся с военкомом, уточним и постараемся эти деньги использовать именно на наши, на лозовские проблемы, хотя бы тех людей, которых призывают сейчас, чтобы там было с большей пользой, с большим качеством организована эта работа.
Ми не можемо не помічати, що є різні погляди на те, що відбувається всередині країни і на її майбутнє. Лозівчани продовжують зустрічатися на різних майданах та виказувати різні погляди щодо ситуації в країні. У четвер гості з Харкова взялися надати городянам додаткову, правильну з їхніх слів, інформацію.
Лозівчан запросили у четвер після робочого дня зібратися на площі Леніна, бо приїдуть представники обласного громадського руху із конкретною інформацією, розповідає організатор заходу Сергій.
Поехали наши люди в Харьков, состыковались с донецкой организацией, которая вот объединилась с Харьковской. Они вот к нам приедут, они Рассказывать людям то, что вот у людей как бы нет возможности узнать, так как не у всех есть интернет, а вот по телевизору не все показывают так, как оно есть. Те, кто считают, что то, что они рассказывают, что это правильно, как бы могут присоединиться к этой организации. Те, кто не считают, могут подискуссировать, как бы пообщаться, позадавать друг другу вопросы.
Городяни, які зібралися, стверджують, що у політичних та правових питаннях обізнані і на все мають свою думку. Втім, зайвий раз послухати іншу не завадить.
У меня уже вообще нервов не хватает вот это смотреть на всю вот эту гадость. Ну, просто уже слов нет, уже нервов. Я уже таблетки пью, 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 а толку никакого нет. Ну, я хочу поддержать, чтобы мы вступили в референдум. В референдум федерализацию, чи как вот это вот. Вот, чтобы мы были все вот это вот, Донецк, Харьков, все мы были в кучке, вот это в жизнь у нас все равно пойдет.
Референдум потрібен з багатьох питань, погоджується і Іван.
Язык дальше, федеративное устройство государства, чтобы дальше больше полномочий регионам было. Против вступления или не вступления в НАТО. Я считаю, это вопрос должен бы решаться всем народом. Так как по Конституции у нас записано, по-моему, статья 5 Конституции, основной источник власти в стране – это народ. Но народ никто не спрашивает. Ни прошлая власть в лице Януковича не спрашивала народ, ни власть, которая сейчас, она не спрашивает народ.
Я начало войны не видела, не помню. Мне было 2,5 года. А помню 43-й, 45-й год, и то чуть-чуть, когда Европа была у нас, когда немцы выгнали в нас в погребе, у меня до сих пор шрамы и раны, и простуда, и болею почти до этого времени. Так я помню ту Европу, я не хочу в Европу.
Мы не против Европы, как говорится, пусть дети учатся, но это ж нормально. Но мы должны, у нас рядом Россия, мы должны быть с Россией. А нам нельзя голоса сказать, нам нельзя, запретили, нам ничего тут на Юго-Востоке нельзя не сказать против ничего, только ихнее все должно быть. Просто обидно встает, что нас за людей не считают, что мы люди второго сорта, что
Гості з Харкова трохи спізнилися, тому одразу по приїзду швиденько розгорнули свою діяльність інформаційно-роз'яснювальну. Розповідали про події останніх місяців у Києві та останніх днів у Харкові. Головна теза політінформації – будь-якій владі вигідно, аби населення не отримувало достовірну інформацію, тому вкотре українці опинилися у штучно створеній, сьогодні, на жаль, конфліктній з кров'ю та провокаціями ситуації. Треба, розповідають по усій області, щось змінювати.
Мы хотим требовать референдум. Референдум о... Вопрос первый, который у нас будет стоять, это федерализация. То есть пытаться сделать так, чтобы все деньги, которые зарабатывает наша область, Каким-то образом оставались у нас. Пытаемся, так как мы активные люди, и многие из нас вели разную деятельность, но есть возможность, мы будем пытаться прийти к власти на выборах и таким образом менять эту систему.
У четвер обмежилися роздаванням листівок, обіцяли приїхати ще.
Мы слушаем. А как можно верить? Мы вот, они только приехали, мы слушаем их, смотрим. Лозовчане слушают всех. Это не первые, кто к нам подходит. Да? То есть приходили. Но вы же понимаете, в таких ситуациях обычно людей хотят использовать, правильно? Какая-то партия может использовать.
Поки, розповідає Людмила, самоорганізуватися у Лозовій вдається, проте якщо громади об'єднаються, стверджує дівчина, це добре, аби погляди та цілі співпадали.
Висока активність городян не залишає байдужими і депутатів Лозівської міської ради. Всі ми різні та всі ми разом, стверджують депутати.
Депутати зібралися у міській раді, аби виказати і свою думку. Не можна не помічати, говорять, тих людей, хто на імпровізованому майдані на четвертому мікрорайоні. Не можна не помічати позицію іншої частини. Різні погляди треба поважати лише до тих пір, поки не лунають заклики до сепаратизму. Безумовно, треба розмовляти, треба знаходити шляхи порозуміння.
Только в диалоге, только в взаимоуважении друг к другу мы сможем пройти это трудное время. Я за соборную и единую Украину, за мир и спокойствие в нашей стране и в нашем городе, за равные права для всех граждан нашей многонациональной страны, за широкие полномочия регионов и за децентрализацию власти.
Сегодня остается тревога за всю молодежь, которая есть. Что же достанется им? Какая страна, какое государство? Чем будут гордиться наша молодежь? Я обращаюсь ко всем. Давайте будем благоразумны. Давайте будем наши отношения строить на диалоге взаимопонимания, взаимодружбы, взаимовыручки. Но всегда помнить одно. Страна у нас одна. Это наша Украина. Давайте верить в хорошее будущее. Давайте учить вместе людей, детей, молодежь. Давайте думать о том, что наше государство зависит от нас.
Я, Селезнев, русский, не говоря на украинском языке, проживал во Львове. Никто меня никогда там не оскорбил, не унизил. Я не делю Украину на восток и запад, на север и юг. Украина должна быть целостное, независимое государство. Я всегда себя считал гражданином и патриотом Украины.
Я, Тимошенко Аркадий Анатольевич, родился в Советском Союзе. Я закончил советскую школу, я служил в советской армии. Но даже тогда в свидетельстве о рождении и в паспорте было написано, что я живу в городе Лозовая Харьковской области Украинской Республики. И национальность моя украинец.
Это уже вторую половину жизни я прожил в независимом государстве Украины. За эти 20 лет я так и не научился разговаривать на украинском языке, но я горжусь тем, что я живу в своей независимой стране. Конечно же, мне, как и многим из вас, не нравятся те процессы, которые происходили и происходят в нашем государстве. Но у меня и мысли не возникает, чтобы Харьковская область отделилась от страны. Страну, как и родных, как и мать, не выбирают. И уж тем более, наверное, мы не отказываемся от родных, которые нас разочаровывают. Давайте думать про Украину. И тогда мы сами захотим жить в нашем доме, в нашей стране и в нашей Украине.
Комісія з призначення державної соціальної допомоги малозабезпеченим сім'ям, житлових субсидій та пільг населенню у четвер збиралася на планове засідання. На ньому розглянули 5 звернень від городян з приводу призначення державної допомоги і 22 заяви по субсидіям. Вже з травня в управлінні праці та соціального захисту населення очікують істотного збільшення кількості звернень і, зокрема, по субсидіям, бо почнуться перерахунки. Як і було заплановано, 22 і 29 березня на базі автодорожнього технікуму проводитиметься пробне ЗНО. Більше чотирьох сотень випускників з Лозової і сусідніх районів матимуть можливість перевірити свою готовність до незалежного оцінювання з української мови, літератури, англійської, математики, всесвітньої історії, географії, біології та хімії. До учасників пробного ЗНО організатори звертаються з проханням приїжджати і приходити до пунктів завчасно, організовано і, зважаючи на ситуацію, обов'язково у супроводі дорослих.
По времени начало в 11 часов, допуск начинается с 10 часов утра по проверке документов. Самое главное, это должно быть документ, удостоверяющий личность.
Якщо учасник щось і забуде вдома, йому достатньо буде звернутися до консультативного пункту, який є в автодорожньому технікумі. Тестування все ж таки пробне. Роботи учасники заберуть із собою і самостійно їх перевірятимуть. На область пробні тести не відсилаються.
Если человек по определенным причинам регистрировался, он не может побывать на пробном тестировании, он имеет право забрать, прийти ту рабочую тетрадь, которая ему предназначалась. То есть с чем это связано? Он сможет самостоятельно себя проверить, посмотреть, какие задания были по тому или иному предмету. В обязательном порядке он их должен прийти и забрать в течение 3 дней после тестирования.
Із майже шести десятків юнаків та дівчат Лозової, які виявили бажання влітку працювати вожатими в дитячих оздоровчих таборах, Центр молоді одібрав собі на навчання 20.
Мне нравится работать с детьми, просто вот какой-то опыт получить, чтобы то же самое работать с детьми.
Хочу попробовать поехать хоть раз, как-то так. Всегда мечтал.
Вожатым быть.
Їх поки не цікавить зарплатня і графік майбутньої роботи. Їм просто хочеться працювати із дітьми, як колись із ними у таборах вожаті возилися, гралися, розважалися.
Работа с детьми – это увлекательно, интересно, это новое так, как бы ощущение такое вот, как бы уже новая ступенька. Ты уже не чувствуешь себя ребенком, вот, уже понимаешь, что можешь отвечать не только за себя, а еще и за других.
Одного бажання працювати замало, розуміють майбутні вожаті. Щоб підготувати кваліфікованих співробітників для дитячих оздоровчих таборів, у міському центрі молоді вирішили організувати школу.
Мы решили организовать покамест пробную школу вожатых, в которой дети пройдут курс тренингов по подходу личностного характера к деткам, по адаптации детей к летнему лагерю, как организовать правильно их досуг в свободное время, как в дождливую погоду, так и спортивные игры, так и логические игры, также какие-то тренинги по лидерству.
Все, що будуть їм розказувати, учні нотуватимуть, щоб згодом із цими напрацюваннями поїхати влітку на роботу. Для всіх них 20 знайдуться місця у таборах Харківської області на узбережжі Азовського моря, переконує фахівець з питань зайнятості Центру молоді Ольга Зубрицька. Бо на вожатих завжди великий попит, але й вимоги до кандидатів також серйозні. Тому й обирали цьогоріч юнаків і дівчат подоросліше і покреативніше.
Вожатый – это человек с открытой душой, с открытым сердцем, который может дать ту частичку сердца, которой детям не хватает во время, да, отдыха, допустим, в летнем лагере. Вот, и всячески их удержать, чтобы они хотели вернуться на следующий год на смену.
Чи зможуть вони, як вожаті, зацікавити малечу, згуртувати, перевірялося у четвер на другому занятті. Учасники мали презентувати себе. Після творчого завдання була теорія. Практика у квітні. Для неї збираються запрошувати навіть малечу з дитсадків. Торік Лозівський міський центр молоді посів перше місце в області за організацію молодіжних трудових загонів вожатих. У цьому позиції здавати не збираються.
У більшості людей їх 46, а в тих, хто має синдром Дауна – 47. 21 числа третього місяця року – Міжнародний день людини із синдромом Дауна. Дата символізує наявність зайвої третьої копії однієї з хромосом 21-ї пари. Як наслідок, ці люди трохи відрізняються від інших. Мета Міжнародного дня – привернути увагу суспільства до цих особливих людей.
Хвороба Дауна – найпоширеніша хромосомна патологія. Як свідчать статистичні дані, ймовірність народження дітей з синдромом Дауна становить 1 на 1000 всіх новонароджених, незалежно від раси, місця проживання, способу життя батьків.
Каждая клеточка человеческого организма состоит из 46 хромосом. И только пары половых хромосом состоят из половинчатого набора, то есть 23 женских, несущих в яйцеклетке, и 23 мужских в сперматозоиде, при слиянии которых и образуется полноценная оплодотворенная яйцеклетка. Вот на этом этапе происходит нарушение или патология, полом хромосомных аберраций или изменения вот в хромосомном аппарате.
И в зависимости от того, какая пара хромосом повреждается, несет за собой и набор этих изменений в человеческом организме, в рождающемся человеческом организме. К сожалению, это не зависит ни от образа жизни, ни от возраста, ни от помыслов. Происходит, ну, достаточно такие неприятные вещи, независимо от нас.
Патологія не смертельна, говорить фахівець з генетики. Втім, це стає медичною, соціальною проблемою. Виховання такої дитини та її соціальна адаптація потребує постійної підвищеної уваги та зусиль і батьків, і суспільства, яке повинно толерантно ставитися до цих особливих дітей.
Многие вещи упираются в отсутствие финансирования, в отсутствие непонимания. Все равно нам надо расти, всему обществу расти, понимать, что эти детки с особыми.
Особлива дитина Богдана, третя у родині Аліни. Старший син вже дорослий, наразі він десантник, за контрактом служить в українській армії. Середня 12-річна донька вчиться у школі. Мати третю дитину було спільним рішенням родини.
Это уже как бы было запланировано, да, Богдан? Да, ты у нас запланирована, ты у нас желанная, да?
Про можливі ризики, зізнається жінка, лікарі попереджували одразу.
Вам надо съездить в Харьков, провериться, там сделать тесты и все такое. Ну, я не сказала, нет, я никуда не поеду, Богу доверяю. Я даже не предполагала в мыслях, что может такое допуститься, что может прийти такое испытание, так сказать, в мою жизнь.
Згадувати події шестирічної давнини важко. Страшний діагноз фахівці повідомили на другий день після дочасних пологів.
Она заходит ко мне в палату, так не смело у двери стоит. Ну, она же в бокс ее положили, в барокамеру ж вот это вот. И заходит так не смело, говорит: мамочка, вы понимаете, мы, говорит, предполагаем, что у вас, у ребенка болезнь Дауна. Нет, говорю, этого не может быть. Я не хочу слушать никаких <laughs> врачей, ни харьковских, ничего. У меня ребенок здоров. Просто, говорю, она недоношенная, просто она маловесная.
Звісно, зізнається Аліна, пропонували відмовитися від дівчинки, та такий варіант для неї був взагалі неприйнятним, і родина підтримала у її виборі.
Это мой ребенок. Какой он родился, что там дальше будет, то и будет. Я говорю, отказываться от нее, говорю, ни в коем случае. Я не имею права. Я говорю, мама, я отказывается. Это, говорю, моя кровь, это мой ребенок, как я могу от нее отказаться?
Синдром Дауна не тягне за собою медикаментозного лікування чи оперативного втручання. Його потребують зазвичай супутні хвороби. Дитина народилася з вадою серця. У Богдани воно було однокамерним. Свою першу операцію вона перенесла на четвертому місяці життя. І це було не останнє випробування. Лікарі наполягали на повторному втручанні.
Она посинела в реанимацию, тоже же гарантии никто не давал, вы же понимаете, какое у вас сердце, мы не знаем. Ну, Богу было угодно, Все молились за нее, Богу было угодно, чтобы она выжила.
Дитина витримала, не витримав її батько. Таку зраду, розповідає Аліна, чоловікові не пробачила, кинула його.
После первой операции мы сделали, как бы, ну, все нормально, он поддерживал, она здоровая, будет жить, и все у нас нормальный ребенок. А когда стал вопрос на вторую операцию, он сказал, зачем на нее тратиться, если она все равно умрет. Сейчас у нас полная семья, у нас есть папа, да? Где папа? Папа где? То дядя, а где папа? <laughs> Папа на работе.
Жінка працювала вихователем у дитячому садочку, тому навчати та виховувати власну, третю, хоч і особливу дитину, було неважко. Сьогодні, говорить Аліна, існує багато різноманітних методик та програм.
Богдана, писать будешь? Давай напишем письмо, давай. Мы ходим на воскресную школу в воскресенье в церкви. Она с детками и Бога славит, она и танцует. Она может сказать, что ей нравится, что ей не нравится. Если не нравится, она скажет «нет».
Саме Бог, стверджує мати, надав терпіння і мудрості. Саме Бог навчив любові. А коли любиш та віриш, нічого не лякає.
Это такая вера у Бога, да. Надо, главное, уцепиться за Бога всем естеством своим, всей душой своей. А Бог увидит, Бог уберет все.
Ось вже 2 роки, як Аліна і Богдана відвідують центр реабілітації «Жемчужинки», де надається кваліфікована допомога і їй, і дитині. З нетерпінням усі відвідувачі центру чекають на завершення ремонту у новому приміщенні, яке надала міська влада.
Иди к маме.
Випадкова помилка у механізмі передачі хромосоми дала життя особливій, добрій, довірливій дитині.
21 березня у всьому світі відзначається День поезії. Саме цю дату у творчому об'єднанні «Лігос» було вирішено вважати днем народження клубу. У цьому році йому виповнюється 10 років. З чого все починалося та які здобутки мають лігосівці у наступному сюжеті.
10 років тому п'ятеро поетів-аматорів з Лозової відгукнулися на заклик видавців поетичної збірки «Душа спокою не дає» і подали туди свої твори. Були ще 20 авторів з району, але міських та творча робота зріднила і згуртувала.
Пока мы готовили этот сборник, мы все стихи свои сносили, как говорится, работали над ним, мы познакомились, решили собираться дальше.
Изначально, конечно, это еще не был Лигос, то есть не было такого названия, и мы не знали, какое будет продолжение, будет ли вообще продолжение. Но вокруг этого сборника «Душа покоя не дает», вот какая-то у нас группировочка получилась.
Назва у неї з'явилася пізніше, коли актив укріпився і разом їздили, презентували книжку. Із усіх пропонованих варіантів обрали «Лігос», скорочено літературна гостина.
Всем понравилось, вроде как и простенько, и к нам очень большое отношение имеет, потому что люди собираются творческие, не только те, кто пишет стихи, И музыканты, и художники.
Вот смотрите, у нас даже обложка такая этого журнала была говорящая, что к 2 часам надо приходить на наше собрание. Раньше у нас были вторники, сейчас субботы, для того, чтобы, ну, всем людям было удобнее.
На засідання як збиралися, так і сьогодні збираються Лозівському краєзнавчому. Актова зала музею стала їм штаб-квартирою. Але склад творчого об'єднання вже вчетверо більший, приходять нові автори, молодь. За 5 перших років існування клубу світ побачили 4 альманахи, які лігосівці опублікували у складчину за власний кошт.
А потом, после этого, уже открыли путь мы на Майдан. <laughs> Издательство «Майдан», да.
Издательство такое.
Союза
Открыли путь через Майдан.
писателей Украины.
Першим свою збірку надрукував Михайло Старіков, за ним Ольга Тарасова. Саме вона ініціювала друк спільних книжок Лігосу і авторських, редагувала їх, а згодом агітувала своїх колег брати участь у різних літературних конкурсах. У неї самої вже 9 написаних книжок, 7 опублікованих. У решти лігосівців теж вийшло вже по кілька видань, загалом 23. Ольга Тарасова має 15 нагород за перемогу у різних літературних конкурсах. Призове місце, говорить літераторка, це професійна оцінка роботі і впевненість у тому, що автор рухається у вірному напрямі. Багато чому, переконують лігосівці, навчилися у Харківській поетичній студії Конгресу літераторів і Міжрегіональної спілки письменників України. Туди вони потрапили у 2010-му.
Побывав на их заседаниях и поучаствовав в разборах стихов, как-то вот уже по-новому смотришь и на свои. И уже в нашем клубе мы такое учредили, такие разборы, и стараемся как-то анализировать тексты и учимся анализировать не только чужие тексты, но и прежде всего свои, конечно же.
Нас там оценили. И мало того, что оценили, поскольку организация районная, нас ввели даже и в правление Харьковского отделения, и в художественный совет, и в редакции сейчас мы этого самого альманаха «Харьковский мост» сейчас участвуем. И мы еще плюс привели туда, уже, как говорится, в силу своих знакомств, красноградцев.
Приємно, що літературне об'єднання у Краснограді з'явилося вже завдяки Лігосу. 10 років тому вони також були самі по собі, а тепер одне ціле.
Очень дорогого стоит вообще единомышленники.
Поддерживаем друг друга, помогаем, как-то вот все это.
Критикуем.
Да, и критикуем обязательно, без этого нельзя.
Вони різні, мають різні спеціальності, але їх об'єднує творчість і вже багато років. У п'ятницю у юнацькій бібліотеці Лігос збирався відзначати десятиріччя і Всесвітній день поезії. На літературну каву запрошували гостей з різних міст.
22 березня таксисти всіх країн світу відзначають своє професійне свято. А почалося все з 1907 року. Саме тоді у Лондоні на машині було встановлено лічильника, яких прозвали лондонські візники таксиметри. Такс – плата, метрон – вимірювати. Також цей день є святковим для метеорологів, людей, які знають усе про настрої погоди. Усіх причетних вітаємо та бажаємо задоволення від роботи та сонця і гармонії в душі. Спокійних вихідних, до зустрічі!